У сім'ї найчастіше ранить не байдужість, а коли під виглядом турботи нас намагаються контролювати. Я краще знаю. Зроби так. Без мене ти не впораєшся. Знайомо, правда? У цьому відео я розберу, де закінчується турбота і починається контроль, і що таке справжня опора в сім'ї з точки зору стоїцизму, коли ти не лізеш жити замість близьких, але все одно залишаєшся поруч як опора. Дуже часто ми щиро віримо, якщо я все тримаю під контролем, я рятую своїх. Ми забороняємо, вказуємо, перевіряємо, називаємо це «я ж переживаю за тебе», але всередині в людини, яку ми бережемо, з'являється одне відчуття – зі мною щось не так, мені не довіряють, мене треба вести як маленького. Стоїцизм дивиться на це тверезо. Він не про те, щоб любити менше, він про те, щоб чесно сказати собі – ось тут є те, що в моїй владі, а ось тут те, що в моїй владі, що не належить мені, навіть якщо це моя дитина чи мій партнер. У цьому відео ми не шукаємо винних ні серед батьків, ні серед чоловіків чи дружин. Ми подивимось, що стоїть за бажанням контролювати – страх, тривога, бажання добра, і де в цьому місці стоїк обирає іншу позицію. Ми торкнемося трьох живих ситуацій – коли підліток робить дурний вибір, коли партнер робить не так, як треба, і коли батьки продовжують командувати дорослою дитиною. І в кожній з них спробуємо знайти стоїчний кут. Що я можу змінити в собі, щоб менше душити контролем і більше бути тією самою опорою, поруч із якою не страшно бути живим. Дослухай до кінця спокійно, без поспіху. Можливо, ти впізнаєш у цих прикладах себе і знайдеш одне-два речення, які змінять те, як ти говориш із близькими. Якщо тобі важлива така глибока, тиха розмова, підпишись і постав вподобайку. Так ти не пропустиш продовження і підтримаєш простір, де про сім'ю говорять чесно і по-стоїчному. Блок перший. Сім'я без контролю. Перший страх розуму. Після таких слів у багатьох всередині піднімається одна й та сама думка, хоч не всі зізнаються вголос. Якщо я не контролюватиму, хто тоді взагалі триматиме цю сім'ю? У голові наче стоїть проста картина. Або я все тримаю в руках, або все розвалюється. І саме через цю картинку ми так чіпляємось за контроль. Заборони, зауваження, перевірки «я краще знаю» здаються необхідними. Ніби якщо їх прибрати, діти одразу нароблять дурниць, партнер зробить щось не те, а ми потім залишимось крайніми. Якщо подивитися уважніше, стає видно інше. Часто ми тримаємось не за сім'ю, а за відчуття, що без нас нічого не працює. Це додає нам значущості, ніби ми опора всього дому, але одночасно і виснажує, і робить усіх навколо залежними.
Коли я живу з переконанням «якщо не я, то хто?», я майже неминуче починаю лізти в усі зони – у вибір дитини, у характер партнера, у темп, у стиль, у кожну їхню «не так». Стоїцизм пропонує в цей момент не бігти змінювати інших, а поставити дуже тихе, але чесне запитання до себе. Що насправді тримає дім? Мій постійний контроль над усіма? Чи мій характер, моя стабільність, моя здатність бути опорою? Це неприємне місце правди, бо, якщо чесно, часто виявляється, я контролюю, бо мені страшно, а не тому, що я сильний. Страшно відпустити, страшно довірити, страшно дозволити іншому бути дорослим і робити помилки. Цей розділ про те, щоб вперше обережно відступити на крок назад від звички жити за всіх і побачити свою сім'ю не як будівлю, яку я мушу щосекунди підпирати, а як простір, де в кожного є свій шлях. І головне запитання, яке народжується тут – ким я можу бути у своїй сім'ї, якщо перестану накладати свої правила на життя інших людей і почну відповідати лише за те, що справді в моїх руках? Блок другий. Контроль і уявна влада. Де стоїк бачить межу. Коли ми контролюємо, всередині часто є відчуття сили. Ти кажеш, як правильно ростити дітей, як партнеру витрачати гроші, як усім поводитися як слід. Іначе відчуваєш, без мене це все не працюватиме. Проблема в тому, що в цей момент ми змішуємо два різні світи – те, за що справді відповідаємо, і те, що ніколи не буде повністю в нашій владі. Зі сторони це виглядає так. Я можу вирішувати, як говорю, які правила я сам виконую, які межі для мене неприйнятно переходити, як реагую, коли інший робить не по-моєму. Але я не можу вирішувати за іншу людину, що вона повинна думати, відчувати й обирати, навіть якщо дуже її люблю. Стоїцизм дуже чітко проводить цю межу. Він каже, є те, що в твоїй владі, твої дії, слова, тон, вибір, як ти поводишся у конфліктах. І є те, що поза твоєю владою, чужі рішення, чужі реакції, чужий шлях. У сім'ї ми часто ставимо знак рівності між «є правила» і «я всіх контролюю». Здається, що якщо я перестану лізти в кожен крок, то в домі буде повний хаос. Але здорові правила – це не про ломку іншого, це про те, що я чесно говорю. Для мене важливо оце і оце. Ось на що я згоден, а на що – ні. Я сам беру відповідальність дотримуватись цих меж і не вимагати від інших того, чого не роблю сам. Контроль – це інше. Це коли я не стільки відповідаю за себе, скільки намагаюся взяти під владу чужу волю. Тисну, маніпулюю, принижую, щоб інша людина робила, як я сказав.
Зовні це може виглядати як сильний характер, але всередині часто стоїть маленький, наляканий голос. Якщо я відпущу, мене не будуть слухати, мене не будуть цінувати, я стану непотрібним. І тут стоїчна позиція звучить так. Я не зобов'язаний відмовлятися від правил і порядку, але я зобов'язаний побачити, де закінчується моя відповідальність і починається життя іншої людини. Справжня сила в сім'ї не в тому, щоб тримати всіх у кулаку, а в тому, щоб навчитися керувати тим, що справді належить мені, моєю поведінкою, моїми словами і тим, ким я стаю поруч із тими, кого люблю. Блок третій. Опора. Людина, біля якої не страшно бути собою. Слово «опора» дуже часто звучить красиво, але порожньо. «Я – опора сім'ї», каже людина, яка насправді всіх тягне, контролює й вирішує за інших. Або навпаки, «Я ніколи ні в що не лізу, я опора». І за цим ховається повна відсутність участі. Щоб відчути, що таке справжня опора, згадай щось просте. Момент, коли тобі було по-справжньому важко, соромно, страшно, боляче. Коли всередині було відчуття «я не справляюся». І поряд були дві різні реакції. Перша – коли тебе почали вчити, критикувати, згадувати всі старі помилки, фрази типу «я ж казав», «сам винен», «чого ти розкис?» Або холодне мовчання, яке ще гірше будь-яких слів. Після такого хочеться або захищатися, або закриватися. Друга – коли людина не рятувала тебе замість тебе, але й не відвернулася. Вона могла сказати щось дуже просте. «Я бачу, що тобі зараз важко. Я поруч. Давай по кроку подумаємо, що можна зробити». І раптом у грудях ставало нелегко, але трохи просторіше. Оце і є опора. Опора – це не той, хто знає, як тобі жити, і не той, хто каже «роби, що хочеш, мені все одно». Опора – це людина, яка тримає себе, свій характер, свої принципи, свій спокій і дає тобі відчути просту річ. Ти маєш право на свій шлях. Я не заберу в тебе твої рішення, але якщо тобі стане важко, я не зникну. З погляду стоїцизму, опора – це не роль, яку ти вішаєш на себе, а стан, в який ти ростеш. Це людина, яка добре розуміє, твоє життя не в моїй владі, у моїй владі тільки те, як я поводжуся поруч з тобою. Тому справжня опора може сказати і так, і ні. Може не погоджуватися, може відмовитись від того, що руйнує її саму. Але вона не принижує, не ламає і не забирає в тебе право бути дорослим. Контроль хоче зробити з тебе проект, який треба виправити. Опора хоче залишити тебе людиною, яка має свій шлях і при цьому не лишається одна.
Блок четвертий. Біль, якого не прибрати. Опора, що не рятує від життя. Коли ми любимо, дуже хочеться зробити для близьких одну магічну річ – забрати з їхнього життя біль. Зробити так, щоб дитина не помилялася, партнер не страждав, батьки нічого болючого не відчували. І тут контроль часто маскується під захист. Туди не ходи, там буде боляче. З цими не спілкуйся, вони тебе використають. У цю сферу не лізь, прогориш, потім пожалієш. Звучить як турбота, але є побічний ефект. Людина поряд із нами так і не вчиться витримувати свій біль. Вона вчиться лише уникати його або приховувати від нас усе, що може нам не сподобатися. Стоїцизм дивиться на біль інакше. Він не романтизує його, але й не обіцяє життя без ударів. Стоїки говорять дуже просто. Ми не можемо керувати тим, скільки болю зустрінемо в житті, але можемо навчитися проходити через нього гідно. І отут стає видно справжню різницю між контролем і опорою. Контроль намагається не допустити будь-якого болю. Я забороню тобі цей досвід, щоб тобі не було погано. Зовні це виглядає як захист, але всередині часто звучить інше. Мені нестерпно бачити твій біль, я не витримую твоїх помилок, тому простіше заборонити, ніж бути поруч. Опора робить щось набагато складніше. Вона не кидається рятувати там, де людині потрібно зробити свій крок і отримати свій досвід. Але вона й не зникає, коли їй поруч із цим нелегко. Опора може сказати: «Я бачу, що тут може бути боляче. Я скажу чесно, чого боюся. Але це твій вибір. Якщо тобі справді стане важко, я не відвернусь, я буду поруч». Це не «мені все одно» і не «я закрию тебе від усього світу». Це стоїчна середина. Я визнаю, що не можу прожити твоє життя замість тебе, але можу зробити так, щоб ти не залишався сам із своїм болем. Справжня опора не забирає в людини уроки, вона допомагає не зламатися під їхньою вагою. Блок п'ятий. Внутрішній стрижень. Чому опора не змінюється щогодини? Щоб бути для когось опорою, мало сказати правильні слова один раз. Близькі відчувають нас не по фразах, а по тому, наскільки ми стабільні. Чи можна на нас спиратися завтра так само, як учора? Чи сьогодні ми одні, а завтра зовсім інші? Якщо сьогодні ти спокійний і м'який, завтра вибухаєш з півоберту, а післязавтра ходиш мовчки і караєш тишою, поруч із тобою неможливо розслабитися. Людина ніби постійно перевіряє, а який ти сьогодні? Той, з ким можна говорити, чи той, якого краще не чіпати? Це не про опору, це про непередбачувану стихію.
Стоїцизм не вимагає бути беземоційним. Він не про те, щоб більше ніколи не злитися, не втомлюватися, не зриватись. Він про інше. Навіть коли всередині шторм, я не дозволяю собі руйнувати все навколо. Я не виправдовую свої удари фразою «мені було важко». Я бачу свій стан, беру його до уваги, але не даю йому права керувати моїми вчинками. Внутрішній стрижень починається з простого рішення. Я хочу бути для близьких передбачуваним у головному. Не в дрібницях, не в настроях, а в тому, на що вони можуть розраховувати завжди. Що я не принижуватиму в гніві, не знецінюватиму, коли мені погано, не зникатиму пасивною образою, коли щось пішло не так, як я уявляв. Уяви людину без стрижня. Сьогодні вона обіцяє гори, завтра забуває свої слова, післязавтра звинувачує всіх навколо. Її важко сприймати серйозно, їй важко довіряти. Навіть якщо вона іноді робить щось добре, загальне відчуття поруч із нею – напруга. І уяви людину, в якій стрижень є. Вона теж може бути втомленою, роздратованою, їй теж іноді важко. Але навіть у таких станах вона не переходить певної межі. Вона може підвищити голос, але згодом визнає це і скаже «я перегнув, прости». Вона може бути незгодна, але не принижує за це. І ти приблизно знаєш, сьогодні вона така сама по суті, як і вчора. На неї можна спертися не тільки у свято, а й у кризу. Стрижень – це сума маленьких «ні», сказаних самому собі. Ні, я не буду зараз ображати, навіть якщо дуже злюся. Ні, я не буду маніпулювати мовчанням. Ні, я не дозволю собі свідомо бити по найслабшому місцю іншої людини лише тому, що мені боляче. Така послідовність і створює відчуття опори. Не наші гучні слова, не красиві декларації, а те, що з часом стає очевидним. З цією людиною може бути важко, але з нею безпечно. Вона не ідеальна, але вона не зраджує головне в собі і у стосунках. І чим більше в тобі цього внутрішнього стрижня, тим менше потрібно контролю. Бо замість того, щоб утримувати всіх, ти дозволяєш собі просто бути тим, на кого можна спертися, не через страх, а через довіру до того, ким ти є. Блок шість. Практика стоїка в сім'ї. Три живі сцени. Усі красиві слова про контроль і опору перевіряються не в цитатах, а в дуже конкретні моменти. Не тоді, коли ти спокійно сидиш і все розумієш, а коли тебе вже зачепило, коли дитина відповідає грубо або вперто стоїть на своєму, коли партнер робить по-своєму, а ти вважаєш, що це неправильно, коли батьки знову говорять із тобою так, ніби тобі десять.
Саме там видно, ким ти зараз більше є – контролером, який хоче все вирівняти під себе, чи опорою, яка тримає себе і дає іншим простір залишатися собою. Далі три сцени. Просто уяви кожну з них і тихо запитай себе, де в цьому місці я зазвичай обираю контроль, а як би поводився стоїк? Підліток і дурний вибір. Не забирати життя наперед. Підліток приходить із черговою ідеєю. Хоче кудись піти, з кимось спілкуватися, щось обрати після школи. Ти слухаєш, і всередині все стискається. Я вже бачу, чим це може закінчитися. Це ж дурниці. Рука тягнеться до звичної реакції. Ні, навіть не обговорюється. Поки живеш у цьому домі, буде так, як я сказав. Я краще знаю, чим це закінчиться. Це контроль. По суті, він каже, я заберу в тебе право на твій досвід, тому що мені страшно. Страх зрозумілий. Стоїцизм не забороняє боятися, він вчить, що робити з цим страхом. Стоїк починає з чесної паузи всередині. Так, мені страшно. Я бачу ризики. Я хочу його захистити. Але його життя повністю не в моїй владі. У моїй владі, як я з ним зараз говорю. І вже з цього місця може звучати інша розмова. Я бачу, що для тебе це важливо. Я не буду робити вигляд, ніби не хвилююсь. Мені справді страшно за тебе. Мій досвід каже, що тут є такі ризики, і ти конкретно їх називаєш. Я чесно скажу, як думаю, але врешті це буде твій вибір, і відповідальність теж твоя. Якщо щось піде не так, я не стану добивати тебе, я ж казав. Я буду поруч і допоможу піднятися. Тут немає «роби, що хочеш, мені все одно». І немає «буде тільки так, як я вирішив». Є доросла позиція. Я маю право бути незгодним, маю право на свої межі, але не маю права забирати в тебе право дорослішати. Стоїчна опора – це не жити замість підлітка, а бути тим, хто витримає його свободу і його помилки, не руйнуючи при цьому його гідність. Партнер робить не так. Говорити як рівний, а не як вчитель. Партнер робить щось по-своєму, інакше витрачає гроші, відпочиває, говорить із дітьми. Всередині піднімається роздратування. Чому не можна робити нормально, як треба? У цей момент легко перейти в режим контролю, повчати, читати лекцію, доводити. Ти все робиш неправильно, послухай мене, я знаю, як краще. І непомітно ти ставиш себе вище, а іншу людину нижче. Стоїчна опора починається з іншого, з чесного. Що зараз відбувається в мені? Я злюсь. Мені страшно за гроші, за дітей, за наші стосунки. Мені важко це витримувати.
Коли ти визнаєш це, тон уже змінюється. Тоді розмова може звучати так. У мене є свій погляд. Для мене важливо ось це і ось це. Мені тривожно і боляче, коли відбувається ось так. Я не хочу командувати тобою, але мені важливо чесно це сказати. Після цього ти говориш не зверху вниз, а від себе, і вже звідси можна позначити межі. Мені важливо, щоб ми домовлялися про великі витрати. Мені неприємно, коли ти робиш це сам. Я не готовий жити так і далі. Давай шукати рішення разом, щоб нам обом було ок. Опора в парі – це не терпіти мовчки і не перевиховувати. Це залишатися чесним із собою, бачити в іншому дорослу людину і відповідати за те, як ти говориш, а не за те, щоб повністю керувати його життям. Доросла дитина і батьківський контроль. Залишатися дорослим і не зрадити себе. Ти вже дорослий, у тебе своє життя і рішення. Але батьки все ще говорять із тобою так, ніби тобі десять. Критикують твій вибір роботи чи партнера, кажуть, як правильно жити, ображаються, коли ти робиш по-своєму. Всередині піднімається знайоме роздратування, ніби тебе знову намагаються повернути в роль дитини, яка повинна слухати. Зазвичай хочеться або знову підкоритися «добре, скажіть, як треба, тільки не сваріться», або вибухнути «відчепіться вже від мене». Стоїцизм пропонує третій варіант. Ти не можеш змінити їхній характер, але можеш змінити те, як стоїш на своєму. Опора по відношенню до себе звучить так. Я бачу, що ви говорите зі свого страху і свого досвіду. Я вдячний за те, що можу взяти, але маю право не брати те, що руйнує мене. На практиці це може бути проста фраза. Я чую, що ти хвилюєшся. Я бачу, що ти не схвалюєш мого рішення, але це моє життя і моя відповідальність. Я не прошу схвалення, я прошу поваги до того, що я вже не дитина. Батьки можуть не прийняти цього одразу, можуть продовжувати діяти по-старому. Але важливо інше. Ти займаєш своє доросле місце, без крику, без приниження, але й без повернення в роль дитини, яка повинна тільки слухати. У цій сцені опора – це вже ти сам для себе, коли ти не розчиняєшся в чужому контролі, не спалюєш мости, а крок за кроком вчишся говорити від свого імені і тримати свої кордони спокійно. Якщо спробувати чесно підсумувати все, про що ми говорили, виходить так. Контроль дає нам ілюзію сили, але забирає силу в тих, кого ми любимо, і непомітно виснажує нас самих. Коли всередині звучить «без мене ти не впораєшся», насправді в цьому є інше послання. Я не довіряю твоїй дорослості, я не визнаю твого права на власний шлях. На поверхні це схоже на турботу, а глибше повільно руйнує довіру і повагу по обидва боки стосунків.
Стоїцизм пропонує не красиву позу, а інший спосіб бути поруч. Щодня, у найменших ситуаціях, можна спитати себе: я зараз дію з поваги чи з власного страху? Я хочу справді підтримати людину, чи зробити так, щоб мені самому стало спокійніше? Мої слова додають іншому опори всередині, чи прив'язують його ще сильніше до мене? З таких чесних запитань починається дорослий рух від контролю до опори. Не через гучні обіцянки, а через малі внутрішні рішення. Мені важливо залишатися вірним своїм межам, але я більше не намагаюся керувати чужим життям. Опора народжується там, де ми перестаємо тримати свою цінність на покорі інших людей, де замість того, щоб переробляти близьких під власний образ, ми будуємо внутрішній стрижень, характер, принципи, здатність витримувати свободу іншого. Тоді поряд з нами можна залишатися собою, а не грати роль зручної людини. Між жорстким контролем і холодною байдужістю справді є третій простір. У ньому можна сказати: «Мені не байдуже, у мене є свої межі. Це твоє життя і твій вибір. Я не буду жити замість тебе, але якщо тобі стане важко, я поруч, я витримаю». Усе звужується до однієї простої, але дуже точної думки. Я не володію своїми близькими. Я відповідаю тільки за те, ким я стаю поруч із ними. І що більше я будую себе, то менше мені потрібно когось тримати. І тим тихішою, надійнішою опорою я стаю для тих, кого люблю. Якщо в цих словах ти відчув щось живе і справжнє, просто залишайся поруч. Підписка тут – спосіб не загубити місце, де про сім'ю і стоїцизм говорять спокійно, глибоко і без масок. Якщо тобі близький такий шлях, ми продовжимо цю розмову разом.